Вітаю, шановні глядачі! Зараз я хочу подивитися місто Вовчанськ, що заважає припинити обстріли міста, відігнати, відбити, знищити всіх, хто здійснює ці обстріли, закрити небо над Вовчанськом від ракет. Так, де Вовчанськ, там буде або спроба наступу, не, або не, це не наступ, а як то близько дуже військові оці росіяни підбираються до Вовчанська, або це де, ну, якусь диверсію, як то вони уночі пробираються, це їхні таємні операції і руйнують життя людям. Так, в Вовчанську зміниться ситуація. Таких обстрілів вже не буде. Набагато їх менше. Фортуна вийшла. Так, жителів Вовчанська зникне такі масштабні обстріли. Обстрілів не буде. Тут уже так, більше не зможе Росармія чинити оце залякування людей, цю напругу. В них дуже мало людей. Так, і міняється ситуація, дуже швидко зміниться ситуація. От тримати в заручниках Вовчанську, от в такому вогні більше не зможе. Буде мирне небо, і люди зможуть виходити вільно.
Гуляти. Це я заперечую. Вищі сили, будь ласка, допоможіть. Тут багато роботи. Буде Вовчанськ відновлений і багато дуже зруйнованих будинків і виплат для відновлення Вовчанську. Так. Люди так, змушені були виїхати, але вони повернуться назад до Вовчанська. Так. Це я заперечую весь негатив. Також хочу невеличкі оці загони ворожі, що тероризують оцю територію. Так, їм треба. А вони також, дивіться, вони не зможуть цього робити на протидію цим загонам. Ну, їх буде чекати дуже професійні також наші військові українці. Їх будуть брати і в полон, і в них, ну, вони не повернуться додому, я б так сказала. Вони так і залишаться на нашій території. З приводу цих людей. Заперечую. Заперечую, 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 заперечую. Відкривається дорога для надходження всієї необхідної зброї для захисту міста Вовчанськ від росіян, відбиття ворожих обстрілів, знищення ворога. Перекриваю, перекриваю. Так, тут буде придушено. Агресія, більше не зможе ворог обстрілювати Вовчанськ. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду закликаю закрити небо над Вовчанськом від агресії Росії. Російської агресії, відвернути бомби, ракети, снаряди назад ворогові повернути, звідки випускає, туди йому на голову воно все і впаде. Буде так, буде так, буде так. Прошу вищі сили, допоможіть відновити місто Вовчанськ, де повернуться всі жителі Вовчанська до своєї рідної землі. Буде так, буде так, буде так, і відновиться місто. І буде мирне небо, буде так.
Прошу вищі сили, захистіть місто Вовчанськ від агресії російської. Да буде все сказане здійснено. Прошу, допоможіть нам знищити ворога, щоб не міг більше руйнувати домівки цивільним людям, обстрілювати Вовчанськ. Дякую за увагу.